Добрий день, шановні козаки, дорогі козачки. Хочу нагадати тим, хто ще не здійснив передплату на «Незбориму націю», що в ці дні він може зробити піврічну передплату на цей рік або переплатити газету на наступний рік. Хочу вам коротко представити червневе число «Незборимої нації». У нас тут така є рубрика важлива. Одним реченням: герої служать батьківщині і після своєї смерті. Кожен раз ми міняємо це гасло номеру. І от в цей раз воно звучить отак вагомо. На жаль, актуально. Герої служать батьківщині і після своєї смерті. Великий матеріал про 30-ті вшанування героїв Холодного Яру. Вірш небуденного поета і репера, і нашого друга нового Артема Лоїка, що б'ється наш Холодний Яр. Хай стукається горе в гості, гей, козаки, тримаємо стрій. Так наказав нам Горліс Горський, вступивши в Мотрин монастир. Як прекрасно, що наші книжки про Горліса Горського, його твори переходять у поезії сучасних поетів. До речі, Артем Лоїк військовослужбовець, закоханий в Холодний Яр. На третій сторінці надзвичайно цікава стаття розвідка Кості Завальнюка, нашого давнього козака історичного клубу «Холодний Яр», захисник УНР Карліс Яніс Броже. Не Броже, як ми кажемо, а Броже. Це я у одного доброго латвійця запитав Юріса. І це велика стаття майже на всю шпальту про заступника командира полку запорожців, заступника Петра Дяченка Карліса Броже. Тут його життєвий шлях. Рішучий син отамана Глаченка, про те, як малий син отамана врятував свого батька, коли той спав, а в хату зайшли його арештовувати червоноармійці. І ця дитина, вже навчена батьком до зброї, вихопила з-під подушки наган і вистрілила в бік москалів, які панічно втікли. Батько був, звичайно, щасливий, що такий у нього син. Про Подібратський полк армії УНР, про Жабка Потаповича, Левка і Івана Горбатенка з містечка Верківки. На останній сторінці стаття, прощальне слово, точніше, Костя Рахно, доктора історичних наук, про Валерія Олександровича Шевчука, видатного нашого письменника, який відійшов 6.05.
цього року. Я мав щасливу нагоду з ним творити одну книжку «Українська афористика». Ми до нього звернулися, бо він фахівець по давньоруській, давньоукраїнській писемності, і він підготував нам низку розділів. Це було десь 2000 рік. Так що він жив тут у нас поруч, на Кавказькій, в Києві. От, і я мав щастя з ним ближче в творчому аспекті співпрацювати. Афоризми, чергова добірка 25 афоризмів мого брата Андрія, вже покійного, називається так: «Хочеш зберегти своє щастя, не вихваляйся ним». Хочеш зберегти своє щастя, не вихваляйся ним. Дід Карбала помандрував до Чорноліського полку Пилипа Хмари, це про нашого друга, старого козака, полку гайдамаків, старого козака історичного клубу «Холодний Яр», а його батько допомагав Пилипові Хмарі боротися проти москалів. Про виставку в Холодному Яру Марини Соченко «Лицарі честі і чину», про те, як книжки історичного клубу «Холодний Яр» працюють на Вінниччині, в Погребище, як малі діти, підлітки вивчають історію свого рідного края за цими книжками і, зокрема, пізнають біографію свого легендарного земляка Івана Трейка, генерал-хорунжого армії УНР, УПА, пробачте, генерала хорунжого УПА, посмертно його нагородили. Ну і останній, завершу цю коротку цю історію, анотацію листом, який я вмістив на першій сторінці. Ось бачите, наш друг Олекса Рісник, 88 років, повний творчих сил, прийшла до нього любов читача. От, він в Одесі живе, і я йому казав позавчора, кажу, я такий радий, що ви дочекалися оцієї, ну хай і не всенародної любові, але любові багатьох, і що люди встигають вам подякувати і віддати частину свого тепла. Ось дивіться, що він пише про незбориму націю, коротесенький лист. Він мені написав його приватно, я вирішив його опублікувати. Друже Романе, прочитав вашу нашу газету «Незборима нація». Це щось неймовірне. Схоже на те, як у юності, бувало, після спеки пройде благодатна злива, і ти стоїш під тими струменями дощу, і наче народжуєшся знову. Як ви гарно пишете і робите. Після прочитання стає на душі якось світліше, урочистіше, я би сказав, святіше.
Бо всі люди, про яких ви пишете, чудові, мужні, віддані Україні. Читаєш, і міцніє віра, що Україна нарешті відбудеться, засяє в народі вольних колі і стане як хазяїн домовитий в своїй хаті і на своїм полі. Олекса Різників, лауреат премії Євгена Маланюка і також літературної премії імені Юрія Горліса-Горського. Отже, передплачуйте газета «Незборима нація» і на півроку, і на рік. І передплатний індекс 33545. Бувайте здорові, козакам і козачкам слава!